Питання: де перебуває Бог? Відповідь: по-перше, Бог перебуває у світлі, до якого людина не може наблизитися. 1 Тимофія 6 годин 16 хвилин. Він один має безсмертя і живе в неприступному світлі, його ніхто з людей не бачив і бачити не може. Йому честь і вічна сила. Амінь. Йова 9 годин 11 хвилин. Ось він проходить біля мене, та я не бачу його, проходить далі, та я не помічаю. Йова 23, 3, 8, 9. О, коли б я знав, де знайти його, щоб дійти до престолу його. Піду вперед, його там нема, назад, не знайду його. Ліворуч діє, та я не бачу його, праворуч ховається, і я не бачу його. Вихід 33, 20. І сказав він: не можеш бачити обличчя мого, бо людина, яка побачить мене, не може жити. Івана 1 година 18 хвилин. Бога ніхто ніколи не бачив, єдинородний син, що в лоні Отця, він явив його. Євреїв 11 годин 27 хвилин. Вірою він залишив Єгипет, не злякавшись гніву царя, бо він витривав, немов бачачи невидимого. По-друге, Бог перебуває на небесах, які також називаються третім небом. Євреїв 9 годин 24 хвилини. Бо Христос увійшов не до рукотворної святині, образу істинної, але до самого неба, щоб тепер з'явитися перед Божим обличчям за нас. 2 Коринтян 12, 2. Знаю чоловіка в Христі, який 14 років тому був піднесений до третього неба, чи в тілі, не знаю, чи поза тілом, не знаю, Бог знає. По-третє, Бог перебуває вище зірок. Ісая 14 годин 13 хвилин. Ти говорив у серці своєму, зійду на небо, вище зір Божих поставлю престол мій і сяду на горі зборів, на краю півночі. По-четверте, Бог перебуває у висотах небесних. Луки 2 години 14 хвилин. Слава Богові на висоті, і на землі мир людям, у яких його благовоління. По-п'яте, Бог перебуває на небесах. Псалом 123, 1. До тебе я зводжу очі мої, до тебе, що перебуваєш на небесах. Матвія 6, 9. Отже, моліться так: Отче наш, що на небесах. Хай святиться ім'я Твоє. По шосте. Бог є дух, Він над матеріальним світом, тому Він всюди сущий. Псалом 139, 7, 8. Куди піду від духа Твого і куди втечу від обличчя Твого? Якби я піднявся на небо, ти там, зійшов би в Шеол, і там ти. По сьоме. Бог не обмежений простором і часом, Він сповнює небо і землю.
Єремія 23, 23, 24. Чи я Бог тільки зблизька, говорить Господь, а не іздалека? Чи може хтось сховатися у схованці, щоб я не бачив його? Говорить Господь. Хіба ж я не наповнюю небо і